Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, березень доходить до кінця і треба вже дивитись на квітень. Про що мова? Сьогодні хочу подивитись три найважливіших події на квітень 2024 року для України та для боліт. Ну, почнемо, звичайно, з України. Ну що, поїхали? Добре, отже, покажіть мені три найважливіших події для України на квітень цього року. Покажіть мені, будь ласка, першу найважливішу подію на квітень цього року для України. Скажіть ровно правду. Єра. Дагас. Ейвас. Ансус, а це цікаво, фінал який, поясніть, будь ласка. Пуста руна. А уточніть. Ну куди воно? Далі заперевернуто. Така собі подія. Ну добре. <clears throat> Що ми маємо? Єра, Дагас, Ейвас, Ансус, Пуста руна і Альгіс перевернутий. Ну тут кілька аспектів іде, як зазвичай буває, коли дивишся такі події. Що ми маємо? Да ось Єра, якийсь тривалий процес. В даному випадку це тривалий процес. Ось має відбутися якась трансформація по ньому. Йтиме все рівно тяжко, йтиме важко, тяжко, Ейвас. Ну, перешкоди. Це затягування, це перешкоди якісь. Але це такі перешкоди, які долаються. Ось Ансус. Позитивні новини по питанню. В той же час Ансус — це і закон. А який закон у нас останнім часом іде тяжко, важко через пень-колоду? А? Закон про мобілізацію мені зразу на розум прийшов. Ось тут пуста руна. Ну, ще якась невизначеність, ще не все домовились, не все домовились, не все вирішили. Фінал Альгіс перевернутий. Ну, те, що стосується оборони, да? Ось якраз беззахисність, вразливість. Недостаток оборони, недостаток захисту. От отак от. Тобто, да, схоже, в квітні буде прийняття закону про мобілізацію. Все-таки. <clears throat> Ну, тобто, прямо остаточне прийняття. Ну, ось тут все рівно ще якась невідомість є. Хоча руна пряма. Тобто мають, схоже, що таки мають прийняти. Тяжко йтиме все рівно. Добре, це один аспект іде. Ну, загалом, да, важлива подія більш ніж буде для України. Другий аспект трохи, трохи краще.
Хоча теж не все гладко. Ну давайте. <clears throat> Тобто, ось так само, якась тривала ситуація. Відбувається ось трансформація якоїсь ситуації з певними труднощами, з певними обмеженнями. В той же час це ПВО. Тут іде це ПВО. Тобто, якась тривала ситуація, ось йде зміна, щось пов'язане з ПВО, хороші новини про то, під пустою руною, таємно. До речі, це вищі сили за Україну, за українців. Оце взагалі Ансус прямий пуста руна, ну це знак від вищих сил. Дійсно, реально. От щось таке, може якась така подія відбутись, прям, знаєте, дуже цікаво. В квітні місяці саме. Ну, а якщо взяти більш приземлений контекст, що це у нас ПВО, це ось у нас гарні новини по ПВО. Ансус це, до речі, певні перемовини. Не з Росією, боже збав, ні. Тут перемовини саме, ну, з партнерами. Таємно щось прийде. Але попри те, Альгіс перевернутий. Все рівно, чи того досить, да не досить. І все рівно захист, ну, бачите, недостатній виходить. Попри те, тут ще пуста руна. Оце от ще може змінитись. В кращий бік, зокрема. Ну, в гірший тут уже ніби нікуди. Тобто таке, тут ще все рівно якась невизначеність є, саме от щодо кількості схоже. Ну, перше, що мені пішло, це ось закон про мобілізацію. <clears throat> Про ПВО то вже другий аспект. Ну, добре, давайте далі. Так, дякую за відповіді. До речі, ще коли я на закон про мобілізацію дивився, там і падали повільні руни, і я казав, що довго його будуть приймати. <coughs> Перепрошую, так і сталося загалом. Так, давайте далі. Отже, покажіть мені, будь ласка, другу найважливішу подію у квітні цього року для України. Хай скажуть руни правду. Хагалас. Ансус перевернутий. Соло. Феху. А фінал який, поясніть, будь ласка. Фінал Евас. А це вже погана подія. Це вже погана подія, як не крути. Гаразд, що ми маємо? Хагалас, Ансус перевернутий, Соло, Феху і Евас. Ну, Хагалас зразу. Ну, це руйнування. В даному випадку руйнування, Ансус перевернутий. Погані новини, дурний знак, якщо так. Ну, і це прильоти загалом. Соло, з великим бабахом.
Це не ядерка, ні, ядерка не так виглядає, зразу скажу. Це не ядерка, ще раз скажу. Соло великий бабах. Соло це, до речі, енергетика. Ага, знов взялися за нашу енергетику. Ось феху. Показують, що ну, це кількість велика загалом. Феху це і кількість, феху це і... Ну, це гроші, це достаток, заробіток. Тобто соло, феху. Кілька аспектів ведемо. Тобто, по чому битимуть? Перше це енергетика. Ну, соло загалом, да. Тепло, світло, це все сюди. Далі. А друге це достаток. Тобто, соло в даному випадку як великий бабах, куди? По феху, по тому, що дохід приносить. Ну, підприємства, виробництва різні, заводи і так далі. Склади зазвичай інакше виглядають. Ну і ось Евас. Мало того, що пов'язано з загалом з транспортом, якщо так. Феху, Евас це, в принципі, і перевозки. Тобто це от дійсно можуть бути якісь, ну не склади, як воно називається, скажіть, і я скажу, логістичний центр чи що. Тобто там, де добро тимчасово лежить, і потім ось воно далі їде. Може портом, до речі, програтись. Може, в принципі, теж опис підходить. Ну, порт зазвичай ще вода випадає, ну, це вже фінал розкладу. Тобто, от щось таке, от, з логістикою пов'язане, явно. Явно з логістикою. Отже ж, орки. Ну, що тут дивуватись? Ну, в принципі, я дивився, що там падає, що там буде для України, да? Що там буде. От не пам'ятаю, в якому розкладі. Там мені показували, що десь буде великі прильоти. Вже вилетіло з голови, в якому-то розкладі було. Саме от великі прильоти, то що ПВО десь, ну, погано відпрацює. Ну, загалом ось картинка така. Тобто в квітні продовжать кошмарити. Ох. Ну, гаразд, може третя новина порадує, подія. Ну що ж, кажу, як є, без прикрас. Квітень, до речі, взагалі для України, якщо ви подивитесь мій глобальний прогноз на весь 24 рік, то що для України, що для Росії, квітень місяць під Хагалазом. Ага. Дуже веселий буде місяць. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Тільки це можуть бути два різних Хагалаза. На Росії це може програтись в тому числі і активізації, і мобілізації, а не тільки прильотами. Ну, а у нас, відповідно, прильотами. Хочу помилитись. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, давайте третю подію для України, найважливішу. Отже, покажіть мені, будь ласка, третю найважливішу подію для України на квітень цього року. Скажуть ровно правду.
Наутіс. Лагус перевернутий. Отав перевернутий. Кано перевернутий. Нічого собі, а фінал який. А фінал Хагалас. Ой-ой. Щось зовсім негарне. Ну, добре. Зараз, зараз ще доходить інформація. Так, що ми маємо? Наутіс, Лагус перевернутий, Отав перевернутий, Кано перевернутий, Хагалас. Наутіс, да руна долі зразу. Важливі події якісь, дуже важливі. Наутіс в той же час якісь обмеження. Жорсткі притом. Ну, руна пряма. Нараз, зразу якісь обмеження йдуть. Далі, Лагус перевернутий. Не подобається мені вкрай. Тому що тут два аспекти йде, один не набагато. Перше, хибний вектор. У кого? А ось влада йде. Якісь, тобто, зміни влади. Зміни влади у владі через певний хибний вектор. Другий варіант, а це ухід в кращий світ. Знов таки когось із влади. <clears throat> Ну, будемо сподіватися, все-таки якимись перестановками у владі програється, а не якимсь. Загалом тут не схоже ж, знаєте, що смерть буде, ну, якби природня. Тобто ухід може бути такий, хай краще якимись перестановками у владі програється. Далі, Кано перевернута. Не все буде гладко, теж, знаєте, обман якийсь. Ну не без того. Ну, ось влада падає, руна перевернута, ось падає якийсь обман. Тобто якісь перестановки у владі теж, ну, не все гладко буде. Щось закулісні, якісь ігри підкилимні, ну щось таке. Кано перевернуте, приховане щось, ну таке. Нехороше. По фіналу Хагалас. Взагалі зашибісь. Може програтись кількома варіантами. Ну, по-перше, Хагалас це в даному випадку не стільки про приліт мова, скільки про. Скільки, боже, скільки я скажу, скільки про трансформацію. Тільки по Хагалазу це жорстока якась трансформація. Жорстка і жорстока, знаєте? Тобто, ну, щось таке. Це зміни такі кардинальні, ну, перелом, дійсно, якийсь. Щось таке. Знаєте, як грім серед ясного неба. Оце воно. Тобто, ну, така подія явно пов'язана із владою. Явно. Раз показали, ну, значить, це Верховна Рада, це Кабмін, ну, може, Офіс президента загалом. Да? Тобто, от самі верхи, так би мовити, управління держави, самі верхи владних інститутів. Подивимось, де воно програється, як воно програється. Тому що це, ну, така зв'язка не дуже. Якщо це хибний вектор, якісь там перестановки, це ще півбіди. Якщо це вхід в кращий світ, ну таке. <clears throat> То посіє ще більшу смуту. Тому така подія щось не дуже. Ну, давайте далі подивимось. Знов таки Хагалас. В двох із трьох розкладів випав Хагалас. Ну, я ж кажу, руна місяця для України і для Росії. Руна наступного місяця, квітня. Так, дякую за відповідь. Ну, давайте болота подивимось. Мо там порадіємо, а? Що там, може теракти покажуть або ж. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, три найважливіших події для Росії на квітень цього року. Покажіть мені, будь ласка, першу найважливішу подію для Росії на квітень цього року. Скажіть вам правду. Урус. Тейвас. Ансус. Альгіс. А фінал який? Пуста руна. Ну-ну, покажіть, будь ласка. Фінал Лагус перевернутий. О. Зараза, не настільки погано, як би хотілося. Що ми маємо? Урус, Тейвас, Ансус, Альгіс, пуста руна, Лагус перевернутий. От зараза. Да, я зрозумів. Що ми маємо? Ну так, я, в принципі, був правий, я вже <laughs> озвучив, що це таке. Ага. Що ми маємо? Урус, Тейвас. Ну, пов'язано з армією, пов'язано з силовиками. Ось, якісь активні дії. А тут іде Ансус, а це йде закон. І що ми маємо? За якийсь закон, пов'язаний з активними діями щодо армії, щодо силовиків. Що ж це таке? Мобілізація це називається. Далі, ось Альгіс. Задля чого? Задля захисту їхньої недокраїни. В той же час пуста руна. Боже збав, не вищі сили, це невизначеність. Це невизначеність, тобто вони ще щось не визначили, ще не домовились, що воно буде, як воно буде. От що. Може, кількість не узгодила, може, ще там щось. Ну, загалом, як я дивився після виборів Путіна, то там прям загальної мобілізації не падало. Там падало закручування гайок, там падало то, що він може кількість призиву збільшити. То саме той призив, який плановий загалом. То це ж теж буде наказ, там певний закон по призиву і так далі. Тобто це може в ту сторону піти, це не обов'язково прям масова мобілізація. Тут все рівно ще невідомість, невизначеність якась. Ну, ще не до кінця визначили. Що не визначили, Лагус перевернутий. Втрати. Тут в банальному розумінні треба розуміти, це якраз ухід в кращий світ. От що. Ну то ясно, що вони то в таємниці держать, у них же ж потерь нет, да. Потерь нет. То куди їхні оті всі десятки, сотні тисяч подівались, якщо в них потерь нет, дуже цікаво. Ось, то Лагус перевернутий. Ну, по-перше, втрати засекречені, ясно. По-друге, Ага, все, дійшло. Тобто, ну, всі військові плани там і так далі закладають зразу якусь цифру втрат. Так ось, вони ще не вирішили, яку їм цифру втрат туди закласти. Розумієте? А від того мобілізація буде плясати і решта їхніх Боже, та що ж я заговорюсь? І решта їхніх планів. Ось, то таке. Така подія не дуже гарна, тому що ж зрозуміло, що якщо у них мобілізація почнеться, то воно ж віддзеркалиться і у нас. А у нас, в принципі, теж там закон по мобілізації падав, будуть розглядати. Та схоже, що й приймуть уже в квітні. Да, місяць буде насичений. Ну, гаразд, добре, дякую за відповіді. Давайте наступну подію подивимося, що у нас там. <clears throat> Гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, наступну, другу найважливішу подію для Росії на квітень цього року. Скажіть ровно правду. Перт. Отов. Беркана перевернута. Далі що? Евас. Який фінал? Що результат? Так, довертаю. Райдо перевернута. Цікаво. Ну добре, давайте. Що ми тут маємо? <clears throat> Перт, Отав, Беркана перевернута, Евас, Райдо перевернута. Перт. Та це ж рік достатку. Щось ось рік достатку, якісь їхні статки, економіка, ось влада іде їхня. Ну це якщо так, це йде не вся їхня влада, це йде саме то, хто за економіку відповідає. Ну це міністр економіки, голова Нацбанка, ну одним словом, верхні фігури, які відповідають за економіку. Щось то Беркана перевернута йде, йде деградація у них якась. Ну економіка їхня веселиться, да, то зрозуміло. Но все рівно, ну може курс рубля піти, до речі, не в той бік. Можливо. Ну то не так сильно буде, як би хотілося, все рівно. Все рівно воно якось, знаєте, держиться, ото й бултихається, як щось в ополонці. Ну, ви зрозуміли. Ось тому, що тут Беркана йде, деградація, поряд ріст іде якийсь. Все рівно. Ну, якщо так, це мінімальний ріст все-таки. Мінімальний ріст якийсь економічний. Далі райдо перевернута. А й все рівно роздоріжжя. Розумієте? Воно то ріст, але вони ну, не мінімальний, бо Беркана перевернута спереду. І якесь роздоріжжя. Тобто, що далі робити? Куди далі йти? То розумієте, то ну, не той шлях. Поворот не туди, все рівно. Воно так далеко не зайде, не завезе.
У них все рівно роздоріжжя, що їм робити, це саме в плані економіки. Ну, чудово. Хай їхня економіка валиться к вражій матері. Жаліти не будемо. Загалом тут і другий аспект іде. Ну, перший тут головніший, економічний. Другий не настільки весело. Ну, ось Пер Тотал. Це про кількість кого? Влади якоїсь, не знаю, депутати то будуть, мо міністри які, мо ще там щось. Беркана перевернута, як знаєте, як, ну, деградація, зменшення кількості якихось то посадовців. Так іде. Ну, якщо показали, значить мова, ну це дума може бути, міністри якісь, ну щось таке, високе. Одним словом, верхні щаблі, це не про якусь там місцеву владу йде. Ось, іде, як знаєте, як деградація, як зменшення кількості. Мало того, Евас. Та виїжджати щось то будуть. Оце Евас Райдо, це, знаєте, як виїзд і пошук ось якихось лазівок. Пошук лазівок, пошук варіантів якихось, от що. А що таке? А в них що, депутатам, там, міністрам так далі заборонили виїзд в Росії, чи що? Щось я десь пропустив, напевно. Якось воно виглядає, ну воно так виглядає, що будуть якісь лазівки шукати, щоб виїхати. Так виходить. Саме їхня влада. Перший аспект веселіший, от чесно, що їхня економіка, їхні фінанси починають співати романси. Що, санкції Буданова Малюка працюють по нафтопереробним заводам? <clears throat> Так, дякую за відповідь. Ну, давайте третю подію. <clears throat> Гаразд, покажіть мені, будь ласка, третю найважливішу подію для Росії на квітень цього року. Скажіть руни правду. Беркана. Урус. Хагалас. Далі що? Феху. Це цікаво. Фінал який? Фінал Гебо. О! А це весело. Кілька аспектів іде, обидва хороших. Зараз озвучу. <clears throat> Зараз ще доходить інформація. Угу, ну все. Так, що ми маємо? Беркана, Урус, Хагалас, Феху, Гебо. Беркана, ріст, розвиток, чого Урус, сили. Ну це більше йде, знаєте, як виробництво. Але куди воно? А воно Хагалас. А воно накривається Хагаласом. Тобто щось то вони спробують розігнати якесь своє виробництво, а воно ось Хагалазом накриється. Ну, бавовни на Росії буде багато, да, зрозуміло. Мало того, Хагалас той ударить не лише по виробництву, Хагалас ось ударить і по фінансам, розумієте? Хагалас ударить по фінансам, це ось, ну, якісь трати, суттєві, суттєві збитки, якщо так. І куди воно все? Гебо, йде партнерство, йдуть якісь дари. Тут цікаво, тут два аспекти. Перший аспект – це якраз їхнє партнерство.
Партнери і постачають їм щось. Не гроші в даному випадку, то, ну, мені йде, ну, не знаю, якісь компоненти, чіпи якісь, ну, щось таке може бути. Ось. І воно удар якраз по цьому піде. Розумієте, да? Цікаво. Давайте тепер другий аспект розглянемо. Ну, тобто, виробництво на рашці десь дуже постраждає, і десь ось і партнери щось прикрутять їм гайки. Розумієте? Цікаво. Далі, другий аспект. Ну, так само йде. Тут другий аспект теж веселий. Беркана Урус. Певний розвиток, чого Урус, певних військових дій. Я питав саме про територію Росії. Тобто це мова про якраз Легіон, про Легіон Свободи Росії, про РДК і так далі. Ось Беркана Урус, продовження їхньої якби операції, навіть певний як розвиток. Хагалас, стрім, ну виходить, в даному випадку воно як стрімкий, знаєте, наростання бойових дій саме виходить на території саме Росії, підкреслюю. Ось з ударами по якраз по їхньому достатку, з ударами по їхньому достатку, з ударами по партнерству загалом все рівно йде. Оце от, в принципі, може бути... Хоча ні, зазвичай воно по-другому проглядається. Зараз, зараз. Тобто, ну, розвиток бойових дій зрозуміло. Удари ось по якраз по певним виробництвам, да, по достатку по Росії будуть. Удари по партнерству. Чи то по їхнім партнерам. Ну, хто це? Ну, це може бути линери, динери, там, да, і так далі. Тобто, в першу чергу це мова про територію Росії. Тобто зачепити може і линери, динери. А? В такому ж плані. Ну, якось так. Теж цікава подія, знаєте, не цікава, дуже-дуже, дуже-дуже цікаво, як воно програється. Яким боком повернеться, тому що тут кілька аспектів іде. Ну, обидва непоганих для нас. Хагалаз на Росії — це завжди прекрасно. Завжди. Я ж кажу, у них теж місяць під Хагалазом має бути. Веселий буде у них квітень, ну у нас, правда, теж. Тому таке. Подивимось, як воно відіграється. Такі події. І знов таки цікаво буде подивитись, наскільки швидко відіграється, тому що останнім часом побачив таку цікаву тенденцію, що прогнози деякі я даю там на найближчий час, да, ну це 2-3 місяці нехай, зазвичай десь так. Ну це максимальний термін, а воно буквально там за пару тижнів програється, за 2-3 тижні. Да. Тільки не як у Арестовича 2-3 тижні. Тому таке, цікаво, подивимось. Ну, одним словом, ось такі розклади вийшли. Місяць буде вкрай насиченим на події. Притом не сказати, що всі хороші. Ну, як у нас, так і на Росії. Ну, Хагалаз. Постійно он падає, да? Місяць весь під Хагалазом, що у нас, що у них.
Тому таке, місяць буде дуже і дуже цікавий. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!